Кому знайома локація? ЖК «Щасливий». Так, і компанія бригади Стяжко приступаємо до штукатурки стін. Електрика вже закінчена. Частину стін поштукатурено від забудовника, але ми їх будемо перештукатурювати. Простінки з газоблока будемо кидати, армувати їх сіткою і далі будемо кидати маяки і штукатурити. Подрозетники також будемо виставляти рівень з штукатуркою. Перегородки ми будемо замінювати, будемо дерев'яні знімати. Тут теж все сітка. Приоконний профіль буде клеїтися. І уголки також будуть замінятися на пластикові. Тут двері будуть домуровуватися. Замовниця не хоче таких великих дверей. Будуть всі прийми у нас будуть, залишаємо 90 сантиметрів. Раз, два, три. Так, це вже ми завезли матеріал, завезли нашу станцію, ємкість під воду. Оп-оп-оп. Тут також всі вікна приоконний профіль, двері також приоконний профіль, уголок і откос. Це у нас тут буде ванна, всі чотири угли 90 градусів. Тут у нас туалет, ми зараз в роздум'ях, може хтось підскаже, як правильно зробити, робити теж всі угли 90 градусів чи не потрібно. Бо в основному буде тільки видно, якщо буде якась кривизна по підлозі, по плитці. То це ще ми зараз в роздум'ях, як правильно зробити. Тут у нас буде кухня, робоча зона буде у нас цементно-піщаною сумішю зроблена, остальне буде в гіпс. Тут уголки також будуть замінятися на пластикові і балкон будемо утеплювати знизу. Тут у нас теж буде батарея і теплий пол. Це в майбутньому ще після сантехніки.